Так, значить, давайте поясню зараз використання нашого Rich Text Box в нашому проєкті. По-перше, значить, я е, минулого разу поставив компонент сюди Rich Text Box один. І для цього компонента, ну, це багаторядковий редактор, такий самий, як TextBox, тільки в ньому можна а, працювати із форматом R T F. Е, Формат R T F – це формат фактично WordPad. Е, Тобто ми ось отут, дивіться, є такий старий Word, типу, да, він входить, е, от все, що можна робити ось отут, це і є формат R T F. Так, тут багато чого можна, тобто, тобто ми бачимо ось цілий листочок, таку робочу область. Оце ось наше оце біле поле, це є формат R T F. Розумієте? Тобто можна працювати із е, абзацами по вирівнюванню, можна працювати із шрифтами, що раніше у нас, ну, як би кажуть, у простому текстбоксі неможливо. Да? І я планував у своєму проєкті, дивіться, що зробити у цьому проєкті. Я планував, щоб отут була характеристика на студента. Тобто, коли ми обираємо студента, да, нажимаємо "редагувати", то ось отут була його фотографія. В нас ми з нею вже розіб- розібрались фактично. А ось отут, щоб бу- була характеристика на кожного студента, ми з вами пишемо кла- характеристику, тому ось отут нехай буде характеристика. Тепер, е, що ми з вами вже тут зробили? Поставили цей компонент, а також зробили пару кнопочок. Оця кнопочка, дивіться, я для неї просто показував е- обро, о, пока, отут ось давайте я напишу ось отак, використання Rich Text Box. Да? І ось отут я показував е, зараз це вирівнювання. Дивіться. Це вирівнювання ми поставили, робота по центру. Да? Ну, дивіться, от тут же, розумієте, як ви ж можете поставити одну кнопочку вирівнювання по центру, другу кнопочку вирівнювання по а, там, лівому краю. Да? От, е, можете поставити вирівнювання по правому краю. І ось оцей компонент, ось оцей елемент, ось оцей, це а, якби м, я планував е, зробити його так само, це у нас е, контейнер, так? Контейнер, який буде е, по- відображати, ну, в якому знаходяться кнопочки, і він буде відображати і прибирати ось оцю е, панельку. Да? Я так хотів, що на панельки кнопки, і коли треба, отут у налаштування, дивіться, панель інструментів. От, от сюди я, е, наприклад, хотів е, просто додати, що це буде е, панель, наприклад, панель е, форматування.
Характеристики, да? Характеристики. І м, тепер е, для цього пункту, для панель формування характеристики, ми е, checked поставимо в true. Е, дальше е, check click е, теж поставимо true, да? І у е, властивості, ой, властивості checked, вот, ми напишемо те саме, що писали про стрічку стану, ну, про панель інструментів. Ось оцю, да? Це у нас компонент, дивіться, це у нас компонент панель. Бачите? Це у нас компонент панель два, так? І по натисканню на ось оцю панель два рази, я раз, два, дивіться, і я те саме напишу, що у мене було написано для нашої панелі ось оцієї. Контрол-C, Контрол-N, ось сюди, от Контрол-V. Можна було б похитрувати, один код написати, да, але поки що не будемо. Я не хочу ускладнювати проєкт, я просто ось отут напишу панель два, от, і вона собі буде у нас працювати без розбору. Тобто, виходить, як тепер ми можемо в нашому е, проєкті або ховати цю панель, або її показувати. Яку панель? Ось оцю панель. Да? Далі, ось тут була у нас робота із е, розміром шрифта. Значить, е, що показував я вам? Показував вам, що, що, дивіться, ми брали і конвертували з комбобокса. Ми в наш цей комбобокс, наш комбобокс. Ми поставили в items, тут items — це у нас колекція, ми поставили сюди якісь значення. Так? Ну, треба нормально поставити, але я поставив, який попав. І при виборі, при виборі, да, ми ось отут, ну, ставимо, ставимо розмір шрифта виділеного тексту, той, який попаде от сюди у властивість text box. Да, тобто у властивості text box початково давайте ми поставимо вісім. Так? вісім. От. А коли нажимаємо, то оті items и появляться. Да? І в результаті, дивіться, ми що? Ми конвертуємо те, що стоїть в text box а, те, що туди попало, в якесь, в якусь змінну і, і тоді беремо і в rich text box виділений е, елемент ми форматуємо і ставимо а, наш е, розмір такий, як отут ось і. Да? Тобто такий, як відпов- який відповідає змінній нашій і. Воно у нас працює. Тепер дивіться, ну, скажімо, далі, я думаю, не треба пояснювати. Ви візьмете і попитаєте, чи в чата G P T, чи е, в іншому, яку, просто в Google пошуку, напишете "робота з text box", з Rich Text Box, і для Rich Text Box по- поставити там вставлення картинки сюди в текст, поняли? От, і інші елементи. Можна там кольори шрифта, все, що захочете, можна е, робити із тим текстом. Ну, як не все, що захочете, а все, що ось отут, дивіться, було у нас у цьому WordPad. От дивіться, тобто жирний, напівжирний шрифт, підкреслений шрифт, похилий шрифт, закреслений, верхній, нижній індекс, колір шрифту, колір обводки, да? Оце от збільшити, зменшити, вибор самого шрифта, поставити зображення, вставити дату, вставити об'єкт, все це можна, поняли? Ось тут копіювати, вставити е, ну, елементи, да, все це, все це робити можна. І дивіться, і вигляд ось отут, і лінійку можна, ну і рядок стан <laughs> можна, але, ну, вигляд там вже нам не важливо, нам деякі хоча б елементи. Також можна робити і пошук, це все, це все можна робити, і ви це все можете у себе розташувати ось отут на панельці. Ну, все, все, що захочете, добре? От, і привести цю панельку до ладу. Також зробити, щоб вона ховалася і зникала. От, і можна, щоб е, з нею вместе ховався і Rich Text Box, понімаєте як? Можна зробити так, щоб він ховався і зникав, але то вже таке, як захочете. Тепер настроїти свій этот самий. Тепер е, я хотів би пояснити трошечки, як же бути із збереженням нашого е, із збереженням е, нашого м, тексту, який знаходиться у Rich Text Box. Значить, зберігати його можна знову таки по-різному. Я пропоную е, взяти і е, зберегти е, цей е, текст, ну, разом із е, при е, ось отут, от, і при натисканні кнопочки "Зберегти", зберегти цей текст в базу даних. Да? Я пропоную. Значить, яким чином пропоную це робити? Я пропоную це робити наступним чином. М, Localhost P H P MyAdmin відкриємо. І в ньому подивимося, чи є у нас в таблиці взагалі е, якесь поле для збереження характеристики. Да? Ну, я би, м, давайте його, напевно, назову description, наприклад. Можна так зробити, да? Е, Це буде опис, він більше підійде для вас. Значить, дивлюся, е, нема тут такого поля, тому я пропоную зробити поле, от, після поля фото, наприклад, перейду в структуру, і після поля фото я додам ще одне поле. А, хтось у нас запізнився дуже-дуже, так, на пару. А, хто там прийшов такий?
Віталій Михайлович, я просто перемкнулася з телефону на ноутбук.
А пере... Окей, все. Е, я поясню потім, чого я перепитую. М, Дякую, що сказали, що я не гадаю, хоч хто то був. Е, Тепер дивіться, значить, я е, що після по- п- створити е, індекс, ні, нам треба не, не, не створити індекс, нам треба додати одне поле після стовпця фото. Ми нажимаємо "Виконати". Е, Ім'я його, давайте я напишу, що це буде у мене description. Description. А тип поля я візьму текст. Е, Не varchar, а текст. Довжину я тут, відповідно, можу тоді не писати, бо там буде стандартна довжина м, використовуватися. Е, Не індексуємо нічого, нуль можна. Тобто тут от галочку поставив і нажимаю "Зберегти". Тепер у нас появилось поле description, дивіться, да? Поки ми з ним нічого не робимо, просто воно у нас тут є. І ми пам'ятаємо його назву, а я скопіюю його назву. Да? І тепер дивіться, по натисканню на кнопочку "Зберегти" ми йдемо в Create Record, і отут от в Create Record, Create Record ми давайте е, що зробимо? М, Та я можу, в принципі, як зрозумієте, при- кнопка "Зберегти". Я можу ось отут створити. е, Давайте створимо нашу змінну таку глобального типу, я б зробив би, да? Ось отут оце є zap, zap e-mail, zap этот самий, а ми зробимо а, Десь ми. Ага, ось отут, да? Е, Давайте ми зробимо string теж, да, і зробимо таку змінну, як м, zap е, description. Zap description. Вона нам собі нормально підходить, тому ми можемо при збереженні, от коли ми зберігаємо, написати, що zap description, дивіться, отак от, zap description, ай-яй-яй-яй, zap description у rich box text, так? Rich box text. Тільки мені не дуже це подобається, rich box text. А чому не подобається? Е, тому що я хотів би е, використати формат R T F. Так? Тому, якби отак ось поставити крапочку і тут написати, і тут написати R T F, а воно так не хоче. Так от не хоче? Хоче. А тільки чого він не хоче так вдруг? Та й ладно. Zap description, так? Zap description дорівнює, може не поміщатися, ну побачимо. А, так, і тоді взяти і передати zap description теж сюди. Ну, дивіться, zap description просто от сюди. Попробуємо, як це у нас вийде. Zap description, да? А чого він у нас? Угу. Нам треба написати string. String zap description сюди ми передали. І тепер при формуванні запиту, дивіться, при формуванні запиту ми кажемо, що con open і вставити студента, да, от сюди, от в поле description, Description. Я копіював, але значення. А значення ми також напишемо, що значення буде у нас отут, от, да? Буде теж стояти останнім, буде стояти description. Так? І ми тепер в параметри повинні теж будемо додати наше description. Вот. Тобто в наш зробити рядочок і в C M D наше add value. Ми ось тут кажемо, що тут буде у нас description. Так, і ось сюди zap description. Zap description. І все, в принципі, то. Давайте спробуємо. А create record, отут, от дивіться, create record, ми ж не передали сюди zap description. Ще, да? Нам треба сюди також передати наше zap description. О, щось воно зелененьке. От мені не подобається, щось воно там хотіло. Щось воно хотіло із цим zap description. А що, давайте подивимося м, швидку підказку, що воно хотіло. М, ну ладно, не надо. Поки почекаємо. А, отак ось R T F, так? Попробуємо так, по-простому зробити. Так, і я би попробував навіть, да? Давайте попробуємо. А, перше, ми е, повинні що зробити? Дивіться, ми підемо просто в- як додати, да? Як додати, I D писати не будемо. Ми напишемо тут якесь ім'я, напишемо нуль шість нуль один, щоб було, о- ой, шосте десяте, да, у нас, щоб сьогодні знати, що тут ми зробили прізвище таке напишемо. Так, фотографію давайте завантажимо якусь. І отут от напишемо якийсь текст. Нас саме текст оцей хвилює, да? Візьмемо цей текст, змінимо трошечки. От. Е, ну, змінимо вирівнювання по центру, поставимо так. І тепер нажмемо зберегти.
Description in field list. Не, нема, каже, description, да? А чого нема description? Давайте подивимося в браузері у нас, що неправильно. Description. Бачите, що зробив я? Так, хвилинка мовчання, тому давайте робимо. Дякую, що вшанували пам'ять. О, і тепер дивіться, в моєму випадку простіше ось отут, напевно, змінити. Да? Е, Нам треба трошечки змінити. Змінимо ми з вами. Е, що я нажав? А. Е, тип ми ось отут, да? Е, нажмемо змінити. І оберемо назву description. Зберегти. О, так, і тепер ми ще раз попробуємо нажати кнопочку "Зберегти". Ага, воно каже Connect. <laughs> Ну, ладно, Ctrl-C. А ну-ка, е, давайте ми е, по-новому підемо додати. Надо, при додаванні треба було б очищати ці поля, поняли? Е, Ага, воно зараз все рівно. Давайте м, перезапущу просто програмку. М, Вона буде, ну як, коли переходимо на іншу вкладку, то треба закривати хоча б connect. У мене виходить, ну, вже я нажав, і воно м, не треба там написати, що за- закривати connect, якщо не вдало. Дивіться, е, значить, нуль шість ми йому тире десять отак ставили, да? А ну попробуємо от сюди вставити текст, я його був скопіював, да? Е, і ось отут напишемо, що це прізвище. Фотографію якусь візьмемо. Відкрити, так? Ну, вона велика і сюди не помістилася. Ну, погано видно, ладно, давайте ось так, да? І нажимаємо кнопочку "Зберегти". Дивіться, до- доданий запис, е, ну, додано новий запис. Подивимося ось отут, ось отут ми з вами, е, ну, ось отут description, у нас появився description, бачите, дивіться.
І в ньому ось такий ось запис є теж, да, стовпчик description. Якщо захочете, ви знаєте, як приховати стовпчики, тому я не буду е, на цьому зупинятися. У нас там на початку є просто номер стовпчика або назву стовпчика вкажете, і все. Подивимося, що у нас в базі даних вийшло. В базі даних у нас е, ось така історія. І в е, description, дивіться, бачите, везде null, а ось отут, а дивіться, ми бачимо, що тут просто форматований якийсь текст. Тобто, якщо ми заглянемо глибше, ось нажмемо ось отут редагувати, дивіться, да, то ось отут якийсь текст, да, е, згенерований він текст в форматі R T F. Ну, нам це особливо не цікаво, який він там є, хай собі зберігається. А тепер дивіться, от коли ми відкриваємо помилка при обробці запиту. А чого помилка? Якщо ми отак нажмемо, ну, нам не, не важливо, що воно там є поки. А, так, значить, ми е, бачимо, що у нас цей запит є. Ой, є наш е, этот самий текст. Так, і тепер дивіться. Тепер, коли ми нажимаємо на кнопочку "Редагувати", да, на кнопочку "Редагувати", дивіться, то ми, виходить, беремо дані із нашого того самого. Так ми могли б зараз взяти, якщо у нас тут відображаються дані, дивіться, якщо у нас тут дані, ну, відображаються фактично в нашому, е, так, якщо в нашій табличці є, є стовпчик цей, то в принципі ми можемо взяти з нашого стовпчика а, ну, дані про наше тут саме і їх перенести туди. Як, як це зробити? Зараз, дивіться, зараз покажу. Коли нажимаємо на кнопочку "Редагувати", дивіться, ми беремо дані із нашого е, стовпчика. Да? Ми ось таким чином, дивіться, зробимо так. Ми візьмемо тут теж, ну, раз там ми не прибрали, якщо приберете, тоді можна ці дані взяти, в принципі, із отут. От. Я, я просто не хочу витрачати багато часу. Description. Да? За description у нас із якогось стовпчика, із стовпчика номер нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стовпчика сім. Із стовпчика сім Або можна було б е, cells і, і назву вказати, да, description, так було б, наверное, правильно. Ми взяли, так, ми взяли. І тепер, дивіться, і тепер, м, а ми, ми отут от е, select фото, ми фото отримаємо, ми могли сюди фото і этот самий взяти. Е, так, і ось тут ми взяли. І тепер, ну, можна навіть перед коннектом, отут ми з вами в text box помістили все, да? А ми могли просто взяти ось отут. О, о, правильно, от правильно воно мені підказало, просто запхнути туди tab description. От дивіться, що вийде тепер. Тепер ми з вами оп, зробили. І дивіться, е, коли ми візьмемо наш цей запис, треба взяти, да, щоб попробувати. І е, коли ми перейдемо тепер в редагувати, дивіться, то він тут є. Якщо, звісно, що ми перейдемо зараз редагувати, от дивіться, то буде помилка, да? Там і малюнка немає. О, там багато помилок. Я мав на увазі, що, е, ну, от дивіться, якщо ми закрили, да, ми зупинили все, закрили, зараз по-новому запустимо, да, і перейдемо на двадцятий запис. Зрештою, можуть бути проблеми. Чому? Бо тому що там або малюнка нема, або description нема, да? А ми не обробляємо. От дивіться, редагувати, ви бачите, що тут знаходиться той м, запис, який ми з вами зробили. Ось такий елемент можна використовувати в ході свого курсового. Я припиню запис на секундочку.